Друзі, привіт! Як завжди, я рада бачити вас на моєму каналі та рада вітати вас на моїй кухні. Сьогодні будемо готувати дуже смачну таку домашню випічку під назвою пончики. Але називають її по-різному. Хтось називає пампушки, пампухи, пончики, дехто називає навіть фанки. Сьогодні це в нас пісний варіант, рецепт провірений, виходять дуже й дуже смачні пончики, м'ягесенькі всередині, тісто немов пух, повітряне, легке і взагалі не вбирає в себе ніякої олії. Залишайтеся разом зі мною і давайте готувати пісні пампушки разом. І в першу чергу підготуємо опару для тіста. одинадцять грам сухих дріжджів, додаю одну столову ложку цукру і дві-три столові ложки борошна. Щоб ви розуміли, цукор та борошно це беремо із загальної кількості. Гарненько перемішуємо. У мене сухі дріжджі я використовую сьогодні, але можна брати і живі пресовані. Лише в три рази збільшуйте від сухих. Наливаю трішечки води і добре перемішую. Вода тепленька, наливаю із загальної кількості. Перемішую та залишаю на десять хвилин при кімнатній температурі. Накриваю злегка кухонним рушничком. Подивіться, у мене пройшло буквально десять-дванадцять хвилин і моя опара зробила свою роботу. А саме цю роботу зробили мої дріжджі. Опара добре піднялася, значить дріжджі будуть гарно працювати з тістом. І приступаємо до замішування тіста. Для цього беру опару, перекладаю в чисту суху миску, наливаю залишок води, наливаю сто міліграм рослинної олії. Це у мене соняшникова олія без запаха. Також додаю до тіста дві столові ложки горілки, для того, щоб наше тісто при смаженні не вбирало в себе зайву олію. Перемішую і висипаю цукор. У мене тут цукор і плюс десять грам ванільного цукру. Я перемішала разом з цукром. Добавляю дрібку солі, гарненько перемішую.
Власне, в нас всі складові вже у мисці. Зараз нам потрібно додати просіяне борошно. Добавляю невелику кількість, перемішую гарно лопаткою. Далі буду замішувати руками. Тісто дріжджеве, воно любить довго міситися, воно любить відчувати тепло наших рук. Вимішую його руками близько двадцять хвилин. І важливий нюанс, додавайте борошно поступово, не все відразу, так як по якості завжди мука різна, тому може піти більше або менше, як в мене. десять хвилин, як я вимішую, ось подивіться, яка вже однорідна консистенція, але ще близько десяти хвилин буду його вимішувати. Тісто я вже добре вимісила, воно відстало добре від стінок посуди і, як бачите, як гарно відлипає від моїх рук. Це свідчить про те, що тісто в нас добре вимішане. Завкругляю його так і злегка зверху присипаю борошном, для того, щоб не прилипало тісто до кухонного рушничка. Можна змастити соняшниковою олією та накрити харчовою плівкою, а я накриваю рушничком. Відкладаю в стороночку і при кімнатній температурі воно у мене буде гарно наростати півтора-дві годинки. Час летить дуже швидко, подивіться, дві годинки пройшло і моє тісто добре піднялося на всю миску. Оминаю руками, варення в мене готове, тісто піднялося, тому на черзі в нас формування пампушків. Для того присипаю силіконовий коврик або поверхню, на якій будемо розкачувати тісто злегка борошном. Перекладаю тісто на коврик і розділяю на дві половини. Для зручності так буде більш зручніше формувати пончики. Половинку завкругляю і перекладаю в миску. Обов'язково накрийте її харчовою плівкою чи рушничком, щоб вона в нас не обвітрювалася. Іншу частину розкачую за допомогою качалки. Зверніть увагу, наскільки наше тісто все у таких повітряних бульбашках. Воно дуже легке та повітряне виходить. За допомогою звичайного стакана, кружки, називайте як хочете, витискаємо такі е, кружельця. Зайве тісто збираю та оминаю, і далі з нього знову буду формувати пампушки. Сьогодні в якості начинки у мене сливове варення, але можете брати те варення, яке у вас буде, з яблук або з абрикос. Взагалі, любе варення підійде, лише повинна бути в нас така досить густа консистенція цього варення, щоб при висмажуванні начинка не витікала. Ну і, звичайно ж, нам треба добре заліпити наш пампух.
Показую, як я це роблю. Спочатку складую та зліплюю пампушок як вареник. Добре зліпляю шов, можна навіть пройтися і два рази пальчиками по шву. Далі збираю його докупи і так як на відео закручую, надаю форму кульки і виходить у нас гарний круглий пампушок. Показую вам ще раз. Складаємо наше тісто та зліплюємо його як вареник. Як бачите, допомагаю собі борошном, для того, щоб тісто не прилипало до рук. Дехто формує пампушки за допомогою олії. Я ж формую за допомогою борошна. Як бачите, гарно завкругляю, збираю все докупи, завкругляю та закручую у руках. Надаю такої гарної гладкої форми нашому пампушку. Ну і це вже такий пришвидшений варіант. Складаємо як вареничок, проходимось по шву, два, можна навіть три рази. Далі, як бачите, збираємо це все гарно докупи, закручуємо в руках і надаємо форму кульки. І в нас пампушок гарний, кругленький виходить. Накручені пампушки складаємо у піднос, присипаний борошном, і залишаємо на декілька хвилин на розстойку. Як бачите, прикриваю їх, аби вони в нас не обвітрилися. Поки вони будуть підростати, олія в пательні добре розігріється. Я вже налила олію та увімкнула плиту. І за цей час, поки олія нагрівається, пампушки підростають. З іншої частини тіста ми можемо формувати інші пампушки.
Всім привіт! Ви на каналі Мама Помічниця. І сьогодні ми будемо готувати пончики.
Катеринко, Катеринко, а ти, ти хто, мама?
Е, да.
Помічниця моя? І що ти готуєш?
Е, пончики.
Ти пончики готуєш?
Та отак воно, видиш, воно розсипається.
Розліпляється в тебе пончик?
Да. Ви не даємо катати.
Ну ти катай, розкатуй.
Ой.
Не вийше гарно у тебе виходить. Ти моя розумниця? А як наш канал називається?
Е, помісниці.
Помічниця, правильно.
Канала на помисни. Великою була маленька, та ще так мітає чіпси.
Ти метала чіпси, коли була маленька, правильно, картопельку ти так розмітувала.
Да.
Ти ще так не, не вміла допомагати мамі, а вже тепер вмієш.
Да. Я так можу.
Ти моя розумниця.
Оп, оп. Рыбка я бью.
Все, ти вже сформувала пончик, можеш класти смажити, так?
Не, еще ну, скатать, вы какие они не широкие.
Не широкі ще, но розкачуй, бо вони були файні, в тебе ще широкі.
Вот так вот сказать. Ой! Первый.
Як бачите, мені є кому допомагати. Моя помічниця разом зі мною розкачує, формує, зліпляє. Олія наша добре розігрілася, можна приступати та смажити пончики. Висмажую пончики на середньому вогні, ну може трішечки більшому, як середній, але ні в якому разі не на сильному вогні. Пончики потрібно по два-три рази перевертати з однієї на другу сторону. І як бачите, вони в нас так, як купаються в олії. Олії повинно бути в пательні багато. Перевертаю з однієї на іншу сторону по два-три рази, для того, щоб вони гарно, рівномірно могли просмажитися з усіх сторін. Враховуйте те, що пончики з начинкою, вони всередині такі більш вологі, тому, відповідно, їм треба гарно добре просмажитися. Виймаю вже готові пончики на паперові рушнички. І подивіться, які вони в нас гарні. В ніякому разі не пересмажені, а такі золотистого гарного кольору. Решту тіста так само сформувала у пампухи, добре їх обсмажила. Ось така кількість обсмажених пампухів з даної порції. Ну, це при тому, що декілька пампухів ми вже встигли спробувати. А ось наша маленька помічниця. І, до речі, пончики їй дуже й дуже сподобалися. Ну, як і звичайно, їй завжди подобається домашня мамина випічка. Ось так пончики ще тепленькі або пампушки, припиляю їх цукрову пудру, можна їх просто обкупати, кожен пончик у цукровій пудрі. Я ж просто присипаю, так як вони у мене, ну, тісто гарне солоденьке, тому достатньо буде лише зверху просто присипати цукрову пудру. По бажанню можна додати навіть і ванільний цукор, але я не даю, так як я додала у саме тісто при замісі. Показую вам, який у нас пампушок вийшов у середині. І чомусь начинка не дуже так гарно показалася нам, але зате, ось бачите, там вона у нас є всередині, зате ви можете побачити структуру самого тіста. Воно ну, дуже смачне, пухкеньке. А що саме цікаве, готується воно з найдоступніших простеньких продуктів. Ну, так як це в нас пісний варіант. Домашня випічка під назвою пампухи, пончики. Мега і мега смачненькі. Тому, друзі, моя вам щира рекомендація: приготуйте для вас і хай вам смакує.
А я, в свою чергу, прощаюся з вами. Також нагадую, всі, хто не підписаний на мій канал, обов'язково підписуйтеся з дзвіночком. Всім дякую за вашу увагу. Дякую, що були разом зі мною. Бажаю всім мирного та приємного дня, Божих вам благословінь і до наступних зустрічей. З вами була Мальвіна.